В цьому відеоуроці ми з вами будемо плести бісерні прикраси, використовуючи мотиви з мультфільму «Мавка». Я вирішила створити стрічковий ґердан з бісеру, який ніби оповитий лісовим духом, магією древності і сучасним виконанням. В основу покладені древні руни. Більшість мавчиних рун – це стародавні символи зі своїми сакральними значеннями. Дуже давно вони увійшли в культуру слов'ян. Для створення орнаменту використаю руну чотирьох стихій. Вона позначає єдність землі, води, вогню та повітря. Крапка у центрі – це п'ята стихія, вона позначає народження нового життя. Елемент чотирьох стихій в орнаменті стилізований під логотип з мультфільму «Мавка», виконаний в двох кольорах – зеленому і золотистому. Руна на схемі чергується в дзеркальному відображенні по горизонталі. Ще один елемент – берегиня, один з найважливіших прадавніх символів слов'янських рун. Доповнює дизайн прикраси і наповнює його глибоким змістом. Розглянемо схему. Виріб плететься сітчатою або ще її називають мережевою технікою. Ця схема має симетричну кількість ромбів по горизонталі. Це означає, що виріб плететься двома голками або однією голкою в два етапи. В цьому відео я буду використовувати техніку плетіння двома голками. Схема має два кутики початку і кінця. Рапорт складається з двох основних рун. Повторюємо плетіння рапорту стільки разів, скільки потрібно для виготовлення прикраси. Починати будемо з рівного полотна, кутики доплітаємо в кінці. Перед початком виготовлення прикраси не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Матеріали та інструменти. Чеський бісер, нитка чорна, поліарт шістдесят, в'язальна нитка для шнурка, дві голки для бісеру, ножиці, пластикова картка, в'язальний гачок. Плетіння. Починаю плетіння однією голкою. Коли набрані всі потрібні бісеринки, дивіться схему зліва, підключаємо в роботу другу голку і плетемо перший рядочок, який з'єднуємо з початковим набором.
Останній бісеринці наші голочки зустрічаються, ніби назустріч одна одній. На цьому етапі другу голочку відставляємо вбік. Слідкуємо за натягом ниток. Плетемо ряд знизу вверх і зверху вниз однією голкою. Прохід по схемі однією голкою знизу вверх і назад можна умовно позначити як один елемент. Наш перший елемент крутиться, і можна випадково прикріпити нові бісеринки не з того боку, що потрібно. Важливо уважно дивитися на кольорову послідовність бісерин. Завжди всередині ряду набираємо по три бісеринки. Кольори звіряємо зі схемою. На повороті вверху завжди набираємо чотири бісеринки. Повертаємося донизу. Тепер нам потрібні дві голки. Набираємо на кожну голочку по дві бісеринки і проходимо другою голкою в останню бісеринку, набрану першою голочкою. Тепер відкладаємо на відпочинок першу голку, плетемо другою голочкою новий елемент знизу вверх і зверху вниз, як і попереднього разу. Зараз плести трішки простіше, бо наші бісеринки стабільно зафіксовані на своїх місцях. Внизу схеми в останній бісеринці знову міняємо робочу голку на першу, а другу поки що відставляємо. На схемі, щоб не губитися, можна пронумерувати елементи. Таким способом плетемо виріб потрібної нам довжини. Продовження нитки. Коли наші ниточки зустрінуться в нижній бісеринці, виводимо їх так, як показано на схемі. Зав'язуємо нитки двома міцними вузликами.
Хвостики, що залишилися, ховаємо в бісерне полотно, слідкуючи, щоб вузлики заховалися в бісеринку. Кінчики обрізаємо. Беремо нову ниточку близько двох-двох з половиною метрів і проходимо одною з голочок в бісеринку, де зустрілися наші попередні нитки. Середина нової нитки має розташуватися в бісеринці. Все, нитка продовжена. Плетемо стрічковий ґердан далі. Зверніть увагу, прикраса має щільно прилягати до шиї, тому краще сплести її трішки коротшою за довжину обхвату шиї. Ви завжди зможете регулювати щільність прилягання за допомогою зав'язки. Коли прикраса буде надто довгою, вона буде провисати на шиї, тому врахуйте цей нюанс. Коли стрічковий ґердан сплетений потрібної довжини, робимо красивий кутик для кріплення зав'язки. Використовуємо одну голочку, плетемо ряд до верху прикраси, повертаємося в зворотному напрямку дві бісеринки, пропускаючи з'єднувальну бісеринку. Тепер плетемо вниз по схемі. Знову виконуємо поворот, проходимо в дві бісеринки, з'єднувальну бісеринку пропускаємо. Таким чином робимо звуження. Другий край ґердана оформляємо аналогічним способом. Нову нитку кріпимо до бісеринки, в якій завжди зустрічаються дві нитки, а далі, слідкуючи за кольоровою схемою, завершуємо плести. В кінці укріплюємо місце, де буде кріпитися шнурок-зав'язка, проходячи в бісеринки ще два рази. Виводимо робочу нитку і ту, яка залишилася, назустріч.
Зав'язуємо два міцних вузлики і ховаємо залишки нитки в плетіння. Кінчики обрізаємо. Виготовлення шнурка. Для ґердана я використаю в'язальні нитки. Мені здається, що добре буде виглядати скручений шнурок в чотири складення. Беру півтора метри нитки, скручую її за напрямком крутки самої нитки. Під час скручування потрібно слідкувати, щоб нитка була добре натягнута. Можна прив'язати один кінець нитки до статичного предмета, наприклад, стільця. Інший кінець скрутити. Коли нитка добре підкручена, складаємо її посередині. Слідкуємо, щоб нитка була під натягом і не заплуталася. Два кінці нитки зв'язуємо разом. Закріплюємо скручений шнурочок до кутика ґердана. Можна використати для зручності в'язальний гачок. Тепер з'єднуємо шнурочки в грубіший шнурок. Крутимо обидва кінці в напрямку скрутки. Тепер зав'язуємо два кінці шнурка разом, залишивши відступ для кріплення китиці. Довжина шнурочка до вузлика в мене двадцять один сантиметр. Виготовлення китиці. Нам знадобиться пластикова картка. Мені подобаються китиці, виготовлені з ниток для бісеру. Вони мають легкий полиск і ниточки гарно рівномірно лягають. Намотую на картку сто п'ятдесят витків нитки. Тепер трішки посуну нитки до купки. Протягаю за допомогою гачка один кінець шнурка під намотку. Стягую майбутню китицю з картки. Два кінці шнурка зав'язую разом, щоб зафіксувати нитки китиці. Тепер рівномірно розправляю нитки, щоб заховати вузлик шнурка. Додатковою ниткою міцно фіксую китицю. Два кінчики нитки надійно зав'язую і ховаю хвостики всередину китиці.
Шнурок, який поміщається всередині китиці, трішки обріжу. Розрізаю нижні з'єднані нитки. Тепер зарівнюю низ китиці. Можна використати лінійку для точності. Китиця готова. Другу зав'язку з китицею виготовляємо так само. Чудова прикраса в стилі мавки готова. Мені стрічковий ґердан дуже сподобався, тому я сплела ще один з японського мікробісеру. Для порівняння трішки цифр. Ґердан з японського мікробісеру має ширину два з половиною сантиметри. Ґердан з чеського бісеру завширшки три сантиметри сім міліметрів. Довжина обох герданів в мене практично одинакова двадцять сім з половиною – двадцять вісім сантиметрів. Китиці для гердану з японського бісеру я робила менші, довжина китиці чотири сантиметри, довжина китиці до гердана з чеського бісеру п'ять з половиною сантиметрів. Вага готової прикраси з японського бісеру чотирнадцять грам, з чеського трішки більше двадцяти восьми грам. В описі до відео знайдете повний список матеріалів для виготовлення обох варіантів герданів. Дякую за перегляд! Надіюся, відеоурок був вам корисним і цікавим. Долучайтеся до розвитку каналу, ставайте спонсором. Як бонус отримаєте доступ до схем в гарній якості. Творчого вам натхнення і втілення креативних та цікавих ідей. До зустрічі!